Будь ласка, чому довгий час ігровий бізнес практично не платив податки?
Ну, тому що йому дозволяли не платити, тому що у нас немає онлайн-системи моніторингу, тому що його кришували правоохоронні органи, і так виглядає деякі інші фінансові інституції.
Наскільки ви казали, що 1,2% платиться зараз податок, так, від бізнесу, і 30% взагалі відмивається і від ігрового бізнесу і не поступає в бюджет, не потрапляє в бюджет.
Ну, ні, це не я казав, це там у нас в ТСК казали трішки інші цифри, але ну, зараз ми в травні зібрали 800 з чимось мільйонів гривень податків за травень.
Угу. Ну, тоді які цифри зараз?
Для розуміння, 2021 рік всього приніс в бюджет всі 12 місяців аж цілих 200 мільйонів.
Угу. Угу.
А 2022 рік там 700 мільйонів. Ну, тобто ми зібрали більше, ніж за весь 2022 і в 4 рази більше, ніж за весь 2021 рік.
Угу.
Це результат, коли гральний бізнес почав платити податки. Я не скажу, що він платить всі податки, тільки що буквально перед тим, як зайти до вас, в тому числі до коментаря, закуповував і побачив знову одну дуже цікаву і незвичайну схему.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, правда, що десь 180 мільярдів загальний обіг ігрового бізнесу чи більше?
Ну, Національний банк оцінює це приблизно як таку суму.
Угу.
Який він насправді, ми не знаємо, тому що це тіньовий бізнес, да, але ну, да, приблизно так.
А як вирішити зараз питання з податками, щоб вони платили чи більше, чи...
Дуже, дуже просто контролювати контрольними закупівлями, ввести систему онлайн-моніторингу, яка має бути вже 3 роки, і забирати ліцензії максимально швидко у тих, хто порушує.
І правда, що у Даніла Гетьманцева є доля в бізнесу, в ігровому бізнесі?
Це фігня.
Неправда.
Так? Наскільки я знаю, там, якщо там щось було, то це МСЛ, це лотерейний бізнес, це не азартні ігри, з якими зараз є проблеми.
Угу.
Ми його значно краще бачимо, контролюємо.
Угу.
Ну, а по-друге, наскільки я знаю, що він цим не управляє.
Угу. Зрозумів. Дякую вам. Дякую.